Добрий день, любі діти! Сьогодні я вас запрошую на цікаве заняття з грамоти. Тож сідайте зручніше і почнемо працювати. Нам сонечко всміхається, радійте, дітвора, бо знову починається у нас заняття гра. Діти, а чи зрозуміли ви, що я вам сказала? Я вважаю, що так. Адже я вам говорила зрозумілі слова. Діти, в світі багато різних слів, але є слова, що називають предмети. Дивіться на картинки і називайте предмети, зображені на них разом зі мною. Але сьогодні у нас в садку червоний день, то і предмети будуть червоного кольору. Сукня, яблуко, помідор, повітряна кулька, суниця, чобітки. Добре. А ще, діти, бувають слова, що є ознаками предмета. Я називатиму ознаки предмета, а ви відгадайте, про який предмет йдеться. Готові? Почали. Смачна, соковита, маленька, солодка, червона. Що це? Малина. Красива, нарядна, червона, святкова, сукня. А тепер ви будете називати ознаки предмета, а я вам буду показувати предмет. Кулька. Яка вона? Подумайте і скажіть. Так, повітряна, червона, кругла, легка. Молодці. Це шапка. Яка вона? Червона, тепла, нова, улюблена. Молодці, впоралися. Ще є слова, що називають дію предмета. Вони розповідають про те, що робить предмет, і називаються словами діями. Їде, сигналить, мчить, везе. Що це? Вірно, автомобіль.
Підстрибує, котиться, можна кидати. Це м'яч. Її збирають, миють, смакують. А це суниця. Вірно, молодці, дітки. Тепер погляньте на малюнки і скажіть, що роблять діти? Що роблять діти на цьому малюнку? Діти сплять. А що на цьому малюнку роблять? Плавають. А на цьому малюнку що роблять дітки? Малюють. А тут що роблять? Їдять. А тепер що роблять діти? Будують. Молодці, гарно виконали завдання. А наше заняття закінчено. До нових зустрічей!